Нове життя, поки ознайомимося із заявкою команди Віталія Турченка, спортивного клубу «Софіївський». Голкіпер Віталій Бровчук, номер сімдесят перший, третій Денис Зінченко, четвертий номер Євгеній Ільчин, п'ятнадцятий Самір Магомедов та без номерів наразі Роман Броншвель та Артем Коваль. Третя хвилина триває і, друзі, ось вона вказівка на центральне коло, забити перший гол. Голкіпер на чужій половині вистрілює Бровчук, влучає по супернику, підхоплює Пащенко у центрі. Пащенко знаходить партнера, момент, удар готовий. І на розіграші той же Шульга. Передача направо, Пащенко прийняв, підготував цей удар. Удар з лівої від Дениса. Моменти в один дотик. Здорово переправляє м'яча у ворота партнер, друзі. На самому екваторі першої половини один один маємо. Атаки аут. І по сигналу його буде виконано. Із номером двадцять три м'яч під лівою ногою. Чернишенко пробиває, голкіпер у грі добити. Броншвель із нового життя намагався зберігати, граючи назад. Обіграв успішно суперник, вже володіючи сам не втримав м'яча у себе Олексій Пащенко. Зараз у нас гравці починають заводитися. Що це відбувається? Ну і хто тут не правий, а хто правий, скажіть, будь ласка, бо влучив м'яч по ньому, певно, зробив висновок про те, що спеціально Юрій Воєвудський вдарив м'ячем по...
Підсумок цієї ситуації вилився у вилучення Олексія та Юрія. Є перехоплення від Артема Коваля. Коваль. Коваль обскочив суперника і класно індивідуально вирішив, друзі. Цей момент Артем Коваль, два один рахунок на користь нового життя. Здається, відзначив вже від партнера Броншваля з лету першим дотиком пробити по незахищених чужих воротах. По м'ячеві не влучав тридцять четвертий номер. Наступна атака від опонентів. Ільченко протягує м'яча низом змак і покотив для Шульги. Шульга. Зінченко входить до штрафної зони. Стелиться. Затримується поки аут Макаренко. Головань. Головань. З лівої Віталій Макаренко. Накриває м'яча голкіпер. Ці, це Зінченко. Зінченко вирив. Друзі, відновився у нас матч після хвилинної перерви. І ще один гол забито. тридцять друга хвилина і знову Зінченко. Гергель. Зінченко. Зінченко і випереджає суперник зараз партнера. Момент Саміра. Не пройшло це закидання за спину. Макаренко. Зараз в нього шанс і відверто. Тут навіть капітан просить спокійно одинадцятого номера Віталія Макаренка. І все-таки, друзі, забиває свій м'яч. Ось зараз уже на тридцять сьомій хвилині Віталій Макаренко чотири один оформлює. Але ось зараз гол від Віталія. Що далі? Напевно, емоції взяли своє. Зрештою, все-таки це відбулося.
Пройшла передача Зінченко і забиває з неї партнер з пасу Дениса Зінченка. Гол від Дмитра Маруженка, друзі. чотири два СК Софіївський. На хвилину. Маруженка. чотири два. І шістнадцять секунд. Бровчук покотив, перехоплює Головань, вихоплює у нього м'яча партнер Коваль. Головань проскочив голкіпера, десять секунд і прикриває ворота Ільченко. Друзі, вражає ці ворота Нове життя. Всеволод Головань. п'ять два. сім секунд. Всеволод Головань. п'ять два. сім секунд до завершення зустрічі. Нове життя. За